Дорогі мама і тато, у мене все добре. Сподіваюся, у вас теж. Передайте моїм братам, що служити в морській піхоті за контрактом набагато цікавіше, ніж у нас в селі. Нехай швидше йдуть служити. Підйом тут не в чотири, а в шість ранку. Спочатку було важко, але мені вже майже подобається вставати так пізно. Скажіть Миколі і Василю, що перед сніданком тут треба просто заправити ліжко і навести порядок. Не треба годувати худобу, колоти дрова, розпалювати піч, носити воду, готувати їжу. Тут є гаряча вода. На сніданок дають багато смачного: сік, каша, масло, тушонка, але немає нормальної їжі, каші з маслом і справжнього молока, тому не завжди наїдаюся. Але завжди можна сісти поміж двох міських хлопців, які п'ють тільки каву. Їх порцій і моєї цілком вистачає до обіду, тому міські такі слабаки. А ще бувають марш-кидки. Сержант каже, що це для тренування. Раз він так вважає, я не заперечую. Марш-кидок – це приблизно як у нас від будинку до магазину. Але ці кидки раз в тиждень, а не так, як ти, мама, мене посилала в магазин кожен день. Після цього марш-кидка хлопці падають зі стертими ногами і нас везуть назад у вантажівці. Місцевість тут непогана, але занадто рівна. Сержант – це приблизно як вчитель у школі, іноді бурчить. Капітан – директор школи. Майори і полковники, як голова в сільраді. Микола і Василь помруть від сміху, але я тут кращий стрілок. Не знаю чому, мішені розміром майже як вовк, але не бігають, і навскидку стріляти не треба. Все, що треба зробити, лягти на плащ-палатку зручніше і вистрілити. Не треба навіть набивати патрони порохом і дробом. Їх привозять уже готові. Щомісяця дають гроші, називають це зарплатою за контрактом. В місяць дають, як в селі за чотири місяці. А ще тут є магазин, і пряники в ньому свіжі, і їх не треба розмочувати. А ковбаса виявляється на колір рожева, а не зелена. Нехай Микола і Василь поквапляться, поки ніхто не знає, яка тут халява. До речі, висилаю вам п'ятнадцять тисяч гривень на ремонт сараю і мамці на зуби. Ваша дочка Галина.